Доброго ранку, доброго ранку, Іваночка, і міцного здоров'я вам обом. Юлі вітання. Всім-всім вам вітання. І міцного всім-всім здоров'я. Раїса, Оля і Валера, привіт. Діана, Раїса, привіт. Регмі, Танечка, мій 20-й. Доброго зимового раночку, Люба. Гарного вам дня, удачі, крепкого здоров'я. Дякую, Танечка, гарного дня і міцного здоров'я вам. Оля, Галя, Люда, Красню, Мартину, доброго ранку. Бабуся Галя, Івана, Ілюша, доброго ранку, гарного вихідного дня. Володимир, господарку обійшли, бо я тільки зараз йду. Так, Володю, вже обійшла, все. Я вже впоралася. Богу дякувати, вже те все поробила, їсти подавала. Ще зараз після того, як от проведу ефір, то піду курам теплої води винесу ще раз, бо вони зночі то п'ють. Зараз винесу їм, поставлю пити. Ось, та й усе, ось таке то діло. А там далі буде видно. Івана Капечук, Оля Чумаченко, доброго ранку. Натуся, а в нас 4 градуси морози і тихо, вітру нема, прекрасна погода. У нас також вчора, Натусю, не було вітру, був мороз, то було тепліше, хоча було 13 градусів, було тепліше, як сьогодні, бо сьогодні вітер, а морозу навіть можна сказати, що й нема. Так, щось таке. Регмі, бабуся Галя, доброго ранку, гарного настрою, крепкого здоров'я бажає Таня. Оля, Ілюша, Таня Регмі, доброго ранку, Івана Капечук, бабуся Галя, доброго ранку, великий привіт. Бабуся Галя, у нас теж мороз, тихого, такого нема, сніг ще трохи є. Зрозуміла. Оля, Івана, доброго ранку. Вет, чому на Давіда кажуть бабуся Галя? Ну, бо вона так хоче, щоб так казали, бо вона є бабуся Галя, вона бабуся, має внучаток багато, і вона тим гордиться, і вона бабуся Галя. Галь у нас багато є, а так бабуся Галя, всі знають, що це вона. Ми вже так привикли всі. Івана Капечук, Діана, привіт. Таня Регмі, Оля Чумаченко, доброго ранку, гарного настрою. Василь. Україна прекрасна. Так, Оксана Яджак, бабуся Галя, Оля Чумаченко, доброго мирного ранку і смачного сніданку. Ріна, з какой местности баба Галюся? Сказала Галина Лисак, Любочка, доброго ранку, всім привітики, гарного недільного дня. Галиночко, доброго ранку недільного вам, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'я после всім. Бабуся Галя, Таня Регмі, доброго ранку і гарного дня. Вет, робота не вовк, ліс не втече. Ну, це як сказати. Раз так скажеш, другий раз так скажеш, а третій раз прийдеш, а там буде велика дуля на дверах висіти.
Івана Капичук, Оксана Яджак, доброго ранку, гарного дня, смачного сніданку. Ніка Власова, доброго ранку, доброго ранку, Ніка, гарного дня. Дякую, бабусю Галю. Микола Кульонза, Любочко, привіт, як справи? Микола, доброго раночку, все добре, Богу дякувати. Завтра буде краще. Так помаленьку, аби не хуже. Попоралася зараз, піду допораюся та й. То що таке? Та й щось будемо займатися чимось, щось треба буде робити. Оля, Ніка Власова, доброго ранку. Валентина Наумова, доброго ранку, Люба і вся родина. Доброго раночку і вам. Гарного дня і міцного здоров'я. Рінна Влад. У вас діти є? Так, є у мене діти. Маю шестеро діток і двоє внучаток. Старшій внучці 10 років, вже 11 пішов. Вет, пус, вет, слизько на дворі. Так, слизько робиться. Воно то було слизько, бо в нас морозу не було, впав сніг не на замерзляну землю. Той сніг став трохи топитися, тоді взяв морозисько, і воно примерзло і слизько. Але нічого, все добре. Бабуся Галя, ветпусі, тому що я бабуся Галя, з тел внука пишу, з телефона внука. Андрій Михайлович, доброго ранку. Чому коза скригочить зубами і вже вдруге забила жолудок? Дайте правильний раціон харчування, будь ласка.